Доброго ранку вам, малятка! У нас сьогодні знову математика, але ми спочатку завітаємо на узлісся до малих звірят. Сірий зайчик лісом скаче, там, де квіти й трава. Їжачка наш зайчик бачить. Стало їх на стежці два. І тоді подумав він, два – це більше, ніж один. Глянув вгору на дубочку, скачуть білочки рядочком. Одна білочка прийшла і гостинці принесла. В зайця думка вже нова. Три – це більше, аніж два. Тут з'явився менший братик їжачка-трудівничка. Зайчик всіх порахував, всім гостинців роздавав. Діти, скільки їх тепер? Подивіться, будь ласочка. Ну що, дітки, давайте порахуємо. Зайчик один, потім білочка, ще один, разом два. Потім їжачок, і ще один. Так до двох. І два і один буде разом три. І останній маленький їжачок прийшов на один більше. Стало, а разом їх чотири. Давайте повторимо. 1, 2, 3, 4. Разом всього 4. Раз, два, три, чотири. Наші друзі щирі. А зараз, дітки, порахуємо наших звіряток по порядку. Першим прийшло зайченя, всіх рахувало. Потім хто? Їжачок. Він був другим. Третьою прискакала білочка. Вона була третьою. І четвертий малесенький їжачок. По порядку він четвертий. Давайте повторимо. Перший зайченя, перший, другий їжачок, третя білочка, четвертий малий їжачок. Ось так ми порахували їх по порядку.
Ну що, звірятка, пригощайтеся. Дивіться, вас чотири і гостинців чотири. Вам білочка принесла чотири каштани. Давайте один, два, три, чотири. Кожному по одному. Так? Ну що, дітки, ви зрозуміли, що ми сьогодні будемо рахувати в межах чотирьох. Просто рахувати, по порядку рахувати. Ось, дивіться, зайченя. В нього одна морквинка. А він хоче пригостити наших друзів з казочки. І він приніс моркву. Зараз порахуємо стільки. Дивіться, ось. Рахуємо. Один, два, три, чотири. Так? На що схожа морквочка? На трикутник. Ось всім нашим звіряткам буде по морквинці. Один, два, три, чотири. Всього чотири. Давайте згадаємо цифри. Спочатку ось дивіться, скільки собачок намальовано. Одна ось цифра один. Далі, дивіться, скільки слоників? Два. І цифра два. Ось вона така, дивіться. Ось така гарненька. Далі дивіться, скільки медведиків. Один, два, три. І цифра три. Це цифра, яка означає кількість, число 3. 1, 2, 3. Так. І сьогодні ми з вами вивчили цифру 4. 4, дивіться, зеброчки. 1, 2, 3, 4. Всього 4. Ось так, дивіться, можна пальчиком ось так повести. Так пишеться число 4 зеброчок, а цифра 4 ось така. Ось наступне завдання. Сіло на гілочку три горобчики. А потім, дивіться, прилетів ще один. І сів до них, і тоді їх разом стало. Скільки? Чотири. Ось це число 4 горобчиків позначається цифрою 4. Давайте ми так прикладемо 1, 2, 3, 4. Всього 4.
Зараз згадаємо цифри, які ми вже вивчили. Цифра 1. Поставна й тонка, мов спиця, її кожен добре знає. Горда пані одиниця наш рахунок починає. Двійка то така крутійка, завжди шию вигина, і хоч кличуть її змійка, вона зовсім не страшна. Ось це цифра 2. Так, ось 2. Коли два якихось предмети. Два горобчики сіреньких пір'я чистили гарненько. Трійка. То гачечки вдвоє, наче не розлий вода. Так щепились між собою, що ніхто їх не роз'єдна. Так, ось дивіться. Три сунички лісовички заховали в листі личка. Це в нас цифра 3, коли три предмети. І сьогодні, дітки, ми вивчили цифру 4. Ось вона. Так. А четвірка танцівниця руку праву на бочок. Гарно, любо подивитися, як іде вона в танок. Або ось їжачок для сина й дочки аж чотири ніс грибочки. Дітки, а чого ж у нас 4? Ось дивіться, я прийшла до куточка природи. У нас 4 пір року. Зараз у нас, дивіться, ось весна. Потім буде літо, потім осінь і зима. Так? 4 пори року. Але ще й цілий день наш теж ділиться на 4 частини. Спочатку в нас ранок, сонце сходить, потім день, сонечко високо, ми граємось. Потім вечір, сонечко ховається, заходить, і потім ніч, ми спимо. Давайте ще раз згадаємо. Ранок, сонечко сходить, день, ми граємось. Вечір, сонечко ховається, заходить, і ніч, всі лягають спати. Ну що, дітки, яку цифру ми сьогодні вивчили? Цифру 4. Вона означає кількість якихось предметів, їх повинно бути 4. Ось як цих зеброчок. Бачите? Цифра 4. Кількість предметів 4.
Ну що, дивіться, ось у нас ще чотири гарні писанки. На скоро свято Пасхи ми будемо їх розписувати, так? Давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири. Теж чотири писаночки, і ми їх позначаємо цифрою 4. Запам'ятали? Все, виконуйте всі завдання, буду чекати, щоб ви теж це робили. До побачення, малята.